Поспілкуємося зараз. Да, да.
А куди ви зараз направляєтесь?
А ми хочемо поспілкуватися з керівним складом. Це ж ми не тільки приїхали е, е, забрати.
Телебачення знімає, ми все шиємо в болото.
Да. Ні. Нічого страшного, це ми робоча обстановка. Робоча обстановка.
А після цього до У М В С направляєтесь?
Да, да. Ми хочемо до М В С також навести порядок таким же самим шляхом.
Якщо ви ще не встигли самі прибрати.
Зрозуміло.
Так, давай розвертаємося, їдемо по Червоноармійській.
Ні, ні, щас ми, ні, ні, ми під'їдемо зараз, я хочу поспілкуватися. Е, да, хай, хай покажуть, хай да.
Воно прибралося.
Що, ми під, під'їжджаємо під центральний вхід і кличемо його прямо на ступеньку.
Да. Да. Да, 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 да.
І з ним говоримо конкретно.
Він каже, що це, що воно взагалі нічого, міська рада це все встановлювала, щоб ти знав.
Як ви відноситесь до, до того, що тут прибрали бордюри? Для, що ви можете...
Ви можете вільно пересуватися.
Які бордюри?
Ну, бордюри, що тут же ж перегорожено було, була стоянка тільки для С Б У. Зараз... І зараз тепер можуть вільно ставити машини, які там скопичувалися.
Правильно?
Дай Бог, щоб так було, да.
Все на краще. Все, все на краще йде.
Так повинно бути завжди.
Да. Ну, для людей немає нічого доброго.
А саме, саме хворе питання
Немає доброго?
Поки що.
це
Ну, а як ви хотіли? А те, що війну оголосила Росія, то це...
Ні, це я проти.
Ми всі проти, звісно, всі ми проти.
Сто процентів. Нам війни не треба.
Да.
Треба миру, спокою, щоб наші діти, внуки. Може, ця влада наша зробить.
Зараз я з Бурбаком говорив, це щоб він на контроль поставив. Це звернення щодо військової частини. То ми всі вже підписалися тут. Я, я не вписав. Ну, то від руки ми зараз пишемо, як воно офіційно, законно, правильно сьогодні громадське формування, у нас ще рух, да?
Громадське об'єднання.
Ну, краще десь так, щоб не на болоті. Там чотири екземпляри, два в прокуратуру і два в цей, на міністра оборони. Ну, нічого страшного, так буде від руки. Територія за дерибан Я дам зараз цей там документ по ситуації по Авангардній. Е, територія мала вже бути йти з-під молотка. Тери...
А що це за територія? В кількох словах, бо йде запис для, для порталу Букінфо.
Е, я зараз прочитаю текст. Да, да, зараз, зараз. Бо ми це оперативно відпрацювали, тому що сьогодні на території тактичної групи знаходяться два військових підрозділи. Е, це наші топографи військові. Їх об'єднали з метою е- відчуження території, яка була, на якій були дислоковані е- топографи на ангар.
Угу. Ну а в чому полягає тривожність інформації?
Тривожність інформації полягає в тому, щоб ця ситуація не залежалася під столами і не використав її е, ну, сьогоднішня влада, скажімо, і керівництво Міністерства оборони і військової прокуратури, не залишили це без уваги. По гарячим слідам. Це питання гарячі сліди Лебедєва, міністра оборони. Це за його вказівкою, за його розпорядженням все відбувалося.
Ну, він знає, тут він Чернівці хорошо знає.
Да, тому е, текст звернення, який ми підготували сьогодні спільно, е, буде направлений перш факсом на Міністерство оборони, плюс е, вже буде поштою, е, значить,
Я ж з Лебедєвим був депутатом міської ради. Е, тому він Чернівецьку область дуже хорошо знає, Чернівці.
да, да. Ну, скажімо так, це міністр оборони. Доводимо до вашого відома, що у дві тисячі тринадцятому році попереднім керівництвом Міністерства оборони було прийнято рішення щодо передислокування військової частини А двадцять три нуль вісім міста Чернівці з вулиці Авангардної на вулицю Московської Олімпіади на базу військової частини А двадцять п'ять вісімдесят два.
Ну да, хай виходить, що він.
Це де сьогодні десантники знаходяться. Але по нашій інформації, на старому місці дислокації в дві тисячі році був проведений капремонт споруд та комунікацій комунального призначення.
А де той, що бігав тут, е, говорив, що це поставити е, міська, міська рада.
Були підготовлені та опрацьовані сховища, що опалюються з метою збереження спеціально унікальної техніки.
Хай вийде сюди.
Окрім всього, були створені всі умови для виконання своїх специфічних завдань. Проте в будівлі та сховищі, куди була передислокована військова частина двадцять три нуль вісім, взагалі не створені умови, не кажучи про функціонування військової частини. Територія і будівлі, що були вивільнені, пропонуються Міністерством оборони на реалізацію, відчуження, що є е, само по собі проявлення корупційних механізмів та злочину проти держави України. Україна. З огляду на вищевикладене, е, враховуючи думку громадських організацій, також беручи до уваги ситуацію, яка склалася сьогодні в Збройних силах України та в державі в цілому, рахуємо такі дії з боку попереднього керівництва Міністерства оборони є злочинними та потребують негайного розслідування з боку правоохоронних органів. Питання щодо повернення військової частини А двадцять три нуль вісім на попереднє місце дислокації та забезпечення її нормального функціонування. За собою залишаємо право громадського контролю та негайного реагування в разі затягнення розслідування даної справи. Ну і підписи громадських організацій, додаються.
Ну хто? Які організації?
Значить, Всеукраїнська громадська організація «Ніхто крім нас», від правого сектору Буковини, від Народної самооборони, від громадського формування «Центр захисту», громадського об'єднання «Автомайдан».
Зрозуміло, спасибі.
Тобто підписи вже є, да, дякую.
Спасибі. І це ви вже от буквально негайно хочете відіслати.
Негайно це зараз, да. Зараз я їду зразу за ще одна підпис мені має керівника центру.
Угу. Да, і представтесь, будь ласка.
Голова Всеукраїнської громадської організації «Ніхто крім нас». Ну, я вам часто, Юрій Ковалець, да.
Юрій. Це не для, це для, для глядачів Букінфо.
Я зрозумів. Да, да, я зрозумів, дякую.
Спасибі, спасибі.
Ні, я маю на увазі, ми з вами просто в онлайні там.
Так, так. Да, да. Е, когось покликали чи...
Да, покликали.
Пішли хлопці кликати.
Я, до речі, хочу сказати, що ми, ми сьогодні економимо державні кошти. Які державні кошти? Сидить е, працівник служби, він е, получає заробітну плату.
Да, мусить нажимати кнопку.
Ми сьогодні звільнили дану посаду, саме, да, звільнили е, його, ну, з цього, по крайній мірі, робочого місця, яке, е, який стояв, піднімав, опускав, да, як е, на шарнірах. Сьогодні звільнено робоче місце, порахуйте, скільки, ну, три чоловіка. Прикинемо, хай дві тисячі гривень, шість тисяч в місяць, е, це е, сімдесят дві тисячі в рік коштів державних, які просто використовували не для чого. Да? сімдесят дві тисячі автомайдан сьогодні для держави зекономив. Тобто дана людина, дані люди вже не повинні сидіти тут. Крім того, електроенергія опускається, піднімається. Так?
Тобто, але, але Служба безпеки мала би за свій рахунок працевлаштувати цих людей, бо виходить, що вони просто викидаються на вулицю.
Вони просто займалися не своєю роботою.
Е, я думаю, що, я думаю, що вони взяли штатний розклад, доповнили даними людьми. Да? Тобто вони мають також оптимізацію робити своїх робочих.
Миколаївич, хтось виходить.
Да. Зараз, зараз підійдемо.
Вийшов.
Зараз він почекає нас. От, е, оптимізації також е, сьогодні йде скорочення всіх владних структурах. Да? Ми бачимо, Яценюк приклад показав, летів де? З, е, загальним, да, в класі е, літака. Тобто до цього ми повинні йти. Чому сьогодні представлення е, того ж самої міліції не було ні міністерства, ні міністра, нікого. Був вчора пан Попов представив нового начальника. Нормально, абсолютно не потрібно сюди їхати, робити е- показуху і так далі.
Показуху.
Да. Приїхали, наказ передали, ознайомили всіх працівників, все. А це раніше приїжджала кавалькада, їх треба поселити, покормити, напоїти і так далі.
Перекривали місто. Місто перекривали на дві-три години.
От, да. Місто незручності, ми сьогодні робимо зручності. От перший крок наш тут, ми вже передали, що міліція вже сама пороздвигала там. Е, е, ми зараз заїдемо обов'язково, ми, ми заявимо також е, новому начальнику, тому що крім того, там вже стоять знаки, що зупинка тільки для е, працівників ДАІ, е, ем ве де.
Дає. ГАІ, ГАІ, ну, ем ве, ем ве.
Де знайдіть в правилах дорожнього руху? Немає такого. Да? Тобто самі роблять безпорядки. Тому зараз йдемо, це Кіцул вийшов.
Це, здається, Кіцул вийшов.
Да?